Потужний ракетно-дроновий удар по Україні здійснили росіяни шостого червня. Агресор атакував Україну шахедами, балістикою, фіксували зліт Ту дев'яносто п'ять М С. У багатьох містах П П О працювала по ворожих цілях. У Києві четверо вбитих, троє з них – це рятувальники, які ліквідовували наслідки ворожих атак. Віталію, як минула ніч на шосте червня для вас?
Ну, тривожно, як я думаю, для всіх, хто був під обстрілами. Мені здається, що такі атаки стали вже регулярними, тож кожна людина за ці роки, ну, я б так сказав, розробила алгоритм своєї поведінки. Він у багатьох людей різний, але я бачив вчора і в бомбосховищах в різних місцях Києва, і в, на станціях київського метрополітену дуже багато людей, яким довелося провести там велику частину ночі.
А ви ходите у метро під час тривог?
Під час тривог, під час певних тривог так ходжу до метро, в мене є ближче також бомбосховище, так що я намагаюся не зловживати там, от, питаннями безпеки.
Зрозуміло, попри те, що я з дітьми перебуваю тимчасово у Варшаві, коли ворог атакує Україну, а особливо Київ, я також не сплю з, разом з усіма своїми співвітчизниками, читаю новини, листуюся з батьками, бо для мене просто важливо знати, що вони живі, і тому ми з вами цю програму сьогодні проведемо невиспаними, як і вся Україна. І для початку давайте спробуємо розібратися, як міг би виглядати цей удар, якби не превентивні дії українських військових. В ніч на шосте червня українські сили оборони здійснили серію атак на ключові військові об'єкти на території Росії, зокрема в Енгельсі, Брянську і Рязані. Ефективні удари, яким російська П П О не змогла запобігти. В Енгельсі, наприклад, дрон потрапив в багатоповерхівку, спричинив пожежу, що не може не тішити. І фактично на наших очах ця війна перетворюється на щось нове, передусім для самої Росії, для російського суспільства. До чого потрібно готуватися найближчим часом, Віталію, якщо Росія не припинить агресії?
Ну, я думаю, що ми з вами прекрасно розуміємо, Марія, що будь-яка війна – це насамперед науково-технічний прогрес у військовій галузі. Тим більш це стає абсолютно серйозним, коли країна з набагато більшим військовим потенціалом і більшою кількістю населення воює з країною, в якій військовий потенціал менший і населення менше. Тоді ми з вами прекрасно розуміємо, що доводиться такій країні знаходити якісь можливості для того, щоб впливати на е, ситуацію, що складається і на фронті, і з обстрілами її мирних міст. Тут Україна не перша і не остання. І я якраз вважаю, що великий розвиток науково-технічного прогресу, він якраз пов'язаний із такими війнами. Це перший такий момент. А другий такий момент – це знецінення правил, які існували в світі до початку такої війни. Спочатку одна сторона починає знецінювати правила, потім інша. От ми в ситуації з е, українською спецоперацією, побачили два такі, я б сказав, важливі фрагменти. І перше – це те, що Україна працює креативно. Ну, немає ніякої іншої можливості у України. Якщо українські літаки не можуть злітати, скажімо, і е, наносити удари по військових об'єктах Російської Федерації, тоді доводиться використовувати дрони, тоді доводиться вигадувати такі спецоперації. Як ви розумієте, якщо б у нас була така ж кількість бомбардувальників, як у Росії, ми теж могли бити по російських військових об'єктах ракетами, ніхто б ніколи такого не планував би і не вигадував. А так доводиться створювати...
Давайте нагадаємо.
А, будь ласка.
Нагадаємо, про що йдеться. першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року ес бе у провела масштабну операцію «Павутина», під час якої дрони «Камікадзе» українські уразили чотири російські авіабази – Біла, Оленья, Дягілева, Іванова, залишивши е, фактично пошкодженими або повністю знищивши десятки літаків, зокрема стратегічні бомбардувальники. І е, сума збитків від цієї операції для росіян оцінюється в приблизно сім мільярдів доларів. Росія називає цей удар атакою на свою ядерну тріаду. Як ця операція надзвичайно ефективно змінює хід війни не тільки для України і Росії, змінює загалом так розуміння сучасної війни для всього світу?
Ну от я про це і почав говорити. Це якраз і пов'язано з операцією вчорашньою російською і з усім, і з усіма змінами у війні. От. Так що Україна запропонувала певну, певні можливості. Можливості обстрілу, скажімо так, великих, дорого, е, дорогих таких вартісних об'єктів е, за допомогою не дуже великого бюджету і абсолютно інших засобів е, е, уражень. Ну от зараз е, на саміті НАТО будуть знову обговорювати підвищення військового бюджету. І мені це здається все вже рішеннями з далекого минулого, розумієте? От Дональд Трамп весь час сказав, що держави мають збільшувати воєнний бюджет, він у них має складати такий відсоток валового національного продукту. Вже зараз ми до цього наближаємося в більшості країн НАТО. А скажіть, Марія, а для чого тоді? Ну от якщо е, якась терористичне угрупування, Ансарула, може шляхом обстрілу авіаносця Гаррі Трумен вивести з ладу кілька американських літаків, умовно кажучи, на мільярди доларів. То що з того, що у Сполучених Штатів військовий бюджет трильйон доларів, коли Іран та його проксі-армії можуть таке робити? І от з Росією, от Росії величезний воєнний бюджет, який важко порівняти з воєнними можливостями України. Але виявляється, що за допомогою дронів можна знищити російських літаків на мільйони доларів. Так що ми приходимо до абсолютно нового етапу війни. І це те, про що я говорю з дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви будете продовжувати цю війну і ви її не зупините, ви побачите таку кількість технологічних відкриттів, які, в принципі, зроблять безпеку на планеті абсолютно недосяжною. Я сказав, що операція Служби безпеки України – це перший крок в такий бік важливий, коли ми бачимо, як Як ядерні держави фактично стають незахищеними за допомогою не дуже дорогого і не дуже помітного засобу ураження. Це один момент дуже важливий. Другий момент – це знецінення правил. От ми прекрасно розуміємо, чому ця операція стала можливою. Не тільки тому, що українські силовики виявилися такими кмітливими і креативними, а ще й тому, що існують певні норми угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, які досі виконуються і Сполученими Штатами, і Російською Федерацією, незважаючи на всі проблеми між цими двома країнами.
Ну, ось це, до речі, цікаво.
І серед норм цих угод це те,
Ви коротко згадували про це у ефірі на телеканалі «Еспресо», але хотілося б послухати детальніше, як саме ці правила, власне, як на них впливає ось така дронова атака українських спецслужб, що змінюється і як ці правила стають вразливими, в який спосіб?
ну, ці бомбардувальники мають бути на, помітні, тому що угоди про нерозповсюдження ядерної зброї абсолютно чітко регламентують, яку кількість літаків, які можуть на себе мати ядерне озброєння, можна мати в тих чи інших збройних силах. Але як це перевірити? Ну, шляхом супутникового моніторингу. Щоб ви чітко показали, де ці літаки знаходяться і скільки їх. І тому ці літаки і у Російської Федерації, і у Сполучених Штатів знаходяться так, щоб супутник міг їх легко знайти. І вони не можуть бути в ангарах, вони не можуть бути замасковані, тому що інакше ви створюєте проблеми для супутникового моніторингу. І тоді інша сторона може у вас запитати, а ви впевнені, що у вас стільки літаків? А може ви вже давно порушили угоду, може у вас в ангарах стоїть ще десять. Ну, Російська Федерація, як ми розуміємо, не може поставити ще десять, тому що вона ці літаки зараз не виробляє. Але Сполучені Штати можуть. І тому, в принципі, обидві країни, вони розташовують ці літаки так, щоб інша держава могла їх побачити. Але якщо їх може побачити з космосу Америка, це означає, що їх може побачити з космосу будь-хто. У тому числі і Україна за допомогою ось таких от супутників і знімків. Це не є таємницею такою великою. Таємницею може є, коли ці літаки завантажуються балістичними ракетами для того, щоб її літати і бомбити мирні українські міста. Але це вже інше питання. Ну і от, таким чином у Росії навіть не було можливостей ці літаки поставити так, щоб їх ніхто не міг пошкодити. Як ви розумієте, якби не угода про ядерну зброю, в, в операція Збройних сил України могла б не відбутися. Тому що це потрібно було б не в літак, а в якимсь чином в ангар, щоб ці дрони потрапили, і щоб цей ангар був відкритий, і щоб він не охоронявся належним чином. Тобто це абсолютно інша історія. Літак в ангарі знищити набагато важче, ніж літак на аеродромі. Треба було б чекати моменту, коли літак вилетить, ви, виїде, я перепрошую, з ангару на е, полосу, щоб вже злітати. Ну, це набагато більш складна операція. Тепер виникає питання, що далі?
І літаки Російської Федерації, і літаки Сполучених Штатів Америки, і, до речі, інших ядерних держав стають легкою мішенню для будь-кого, хто хоче знищити їх. Ну, скажімо, в російсько-українській війні це Україна. А, скажімо, у Сполучених Штатах це може бути будь-яка терористична організація, яка захоче е, помститися Сполученим Штатам за ті чи інші дії. Ми пам'ятаємо з вами всі прекрасно одинадцяте вересня, так? Фактично, е, Служба безпеки України розробила такий рецепт, який дозволяє абсолютно нову операцію. Вже не проти якихось там баш-блюзників, а для реальних воєнних об'єктів е, Сполучених Штатів Америки. Просто треба сказати, що Аль-Каїда – це ж не держава, це терористична організація, вони до такого просто не змогли додуматися. Але тепер їм, їм і таким організаціям запропонували такий рецепт. Це може бути обмін ударами між ворожими державами, такими як Індія і Пакистан. Ну, тобто, фактично створені можливості для знищення ядерної безпеки в усьому світі. Я не вважаю, що тут можна дорікати Україні, як ви розумієте.
Терористичними режимами. Терористичними режимами. І це змінює взагалі наш погляд, погляд світу, цивілізованого світу на е, існування ядерної зброї і на доцільність її утримання. Як от з цим бути, як світ з цього виходитиме, я, чесно кажучи, не уявляю.
Ну, я думаю, що доведеться переглядати угоди, якщо серйозно говорити. Реальний наслідок цієї української спецоперації – це повний перегляд угод про нерозповсюдження ядерної зброї.
Так а до чого це може призвести, Віталію?
І, і перегляд умов...
До того, що ядерну зброю всю треба утримувати в одному місці, куди буде хтось приходити, коли вона йому потрібна?
Ні-ні-ні, ну ми ж говоримо не про ядерну зброю. Цей бомбардувальник вже не має ядерної зброї, він може просто бути носієм ядерної зброї. До ядерної зброї ще важче дістатися. А от до носіїв ядерної зброї легше. Значить, потрібно буде переглядати Москві і Вашингтоні угоду про нерозповсюдження ядерної зброї, умовно так, щоб ці літаки і інші засоби, такі, які використовуються для ядерної зброї, могли більш ретельно охоронятися. Ну, в тих самих ангарах бути. Але, знову-таки, як тоді зараз моніторинг проводити?
І ким охоронятися?
І ще одне питання. А де міри, заходи довіри між країнами?
Коли тим більше самої довіри немає, перепрошую.
Найперша умова, в принципі, звичайно, найперша умова – це якраз закінчення війни. От зараз росіяни могли б подумати, нам потрібно якось убезпечитися. Ми або виходимо з угоди про нерозповсюдження ядерної зброї і ховаємо свої літаки. Ну, це теж може призвести до жахливих результатів для Росії, тому що тоді Америка скаже, ну добре, у нас тоді буде не там сто літаків, а двісті, якщо ви виходите з угоди. Чому ми вас маємо вам довіряти? І Росія, як ви розумієте, швидко літаки не побудує. А Америка легко. Ну, з іншого боку, тепер не зрозуміло, який сенс в цих, в цих літаках, наскільки їх взагалі можна зберігати, тому що ще пройде півроку, рік такої війни, і буде вже ясно, як ці літаки вражати за допомогою дронів, скажімо, в якихось ангарах. Ми ж з вами говоримо про науково-технічний прогрес на даний момент.
І в більш швидкий спосіб,
Розумієте?
не готуючись до цього півтора року.
А це ж може змінитися. Так, так.
Американське видання Axios пише, що Трамп назвав операцію українських спецслужб дуже крутою, порівняв її з укусом великого пса з боку чихуахуа, маленької, маленького песика. Нагадаємо, що йдеться про блискучу цю операцію «Павутиння», про яку ми зараз говоримо, коли українські дрони підірвали сорок один російський військовий літак, серед яких дванадцять бомбардувальників. От е, як ця операція, Віталію, на вашу думку, впливає на підтримку України з боку США і чи варто е, всерйоз е, сприймати е, цитату Трампа, яку наводить Axios, тому що на цьому ж тлі з'являється інша е, цитата про е, бійку двох дітей. Е, нагадаємо, що саме так американський лідер прокоментував журналістам і охарактеризував війну, яку Росія веде проти України п'ятого червня під час зустрічі в Білому домі з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. От, власне, що зараз у голові в Трампа? Як операції українських спецслужб впливають на його бачення ситуації, на допомогу Україні, і чи планує він, в принципі, допомагати з огляду на такі цитати? Це просто бійка двох дітей, і треба дати їм трохи побитися. Дивовижно і страшно, шокуюче, коли йдеться про такий жорстокий напад в рази потужнішого агресора на жертву, яка обороняється і кожного дня втрачає життя мирних мешканців.
Ну, я давно вже говорив, що не слід звертати увагу на якісь цитати Трампа. Тому що Трамп сьогодні говорить інше, завтра говорить щось абсолютно протилежне. Він на одній зустрічі з Мерцем наговорив абсолютно різних цитат, які можна цитувати в різних е, ситуаціях. От. Е, це, знаєте, як колись радянські пропагандисти жонглювали повним зібранням творів Леніна, який за довгі часи своєї політичної і журналістської кар'єри наговорив протилежних речей на всі випадки життя. Так і з Трампом ми це поводимо. Трамп сказав, що він з Україною на зустрічі з Мерцем. Водночас сказав, що він може покарати обидві країни на тій самій зустрічі. Водночас сказав, що Росія відчує всю силу Америки, якщо вона буде так поводитися. Це ж все було однаково, правда? Водночас одні і ті ж самі заяви американського президента. Так що я не звертав би на вашому місці уваги на всі ці вербальні е- виплески, а звертав би уваги на дію. Ну, дії Трампа зрозумілі. Він зрозумів, що Путін не збирається йти на його домовленості щодо припинення вогню, на його ідею щодо припинення вогню, яка, як ми з вами прекрасно пам'ятаємо, є однією з головних політичних думок Трампа щодо того, як слід поводитися в російсько-українській війні. Спочатку завершити війну, а потім вже провадити перемовини. Ну, Путін з цим багато разів не погоджувався, наскільки я розумію, під час останньої телефонної розмови Трампа і Путіна про це взагалі не було мови. Мені взагалі здається, що ця розмова відбулася виключно тому, що американський президент очікував від російського якоїсь посередництва у зв'язку з Іраном, з яким він теж не може у свою чергу дійти якоїсь реальної домовленості. Що це взагалі не сильно стосувалося України, а Путін просто скористався можливістю, щоб, так мовити, поінформувати Трампа про свій гнів. А оскільки Трампа Україна в цій ситуації не дуже цікавила, він йому сказав, там, ну, не роби цього, роби цього, тому що його цікавив Іран. На зустрічі з Мерцем, ну, говорив він щось, не говорив, він все одно не знає, що йому робити. Якщо Путін не збирається припиняти вогонь, Трамп в глухому куті. Він не може скасувати санкції проти Росії, хоча дуже хоче. Тому що вірить в можливість якихось економічних оборудок, але Путін не дає йому таких можливостей. Він не може бути учасником переговірного процесу. Може, ви помітили, що Сполучені Штати фактично вийшли з переговірного процесу, і що вони фактично зараз роблять все можливе, щоб е, Україна і Росія розмовляли без них. Ну, там Рубіо може поговорити попередньо з Лавровим, але Сполучені Штати більше не учасник перемовин. Трамп весь час намагається зняти з себе відповідальність за те, що відбувається. От. І по-третє, Трамп намагається зробити все можливе, щоб не бути в його картині світу і в картині світу американських медіа співучасників путінських злочинів. А якоїсь дорожньої карти, як діяти далі, у Трампа немає. Я не впевнений, що буде в найближчому майбутньому.
А як ви взагалі оцінюєте сам факт чергової телефонної розмови Трампа з Путіним? Нагадаємо, що розмова тривала більше години, і, власне, Трамп назвав її так хорошою, але не такою, яка призведе до негайного миру. Ну і також йшлося про цю відповідь за е, атаку України на військові російські літаки. Е, навіщо Трамп знову дзвонить Путіну і як ця розмова впливає на завершення війни?
Я вже сказав, ніяк. Тому що це взагалі розмова не має ніякого відношення до війни. Вона має відношення до домовленостей з Іраном. І можна зараз, в принципі, сказати, що контакти Трампа і Путіна мають стабільний характер. В принципі, ви ж пам'ятаєте, що колись радники Трампа говорили йому, що він не має більше розмовляти з Путіним аж до того моменту, поки Путін не погодиться на припинення вогню. Це було після другої телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації. І це була позиція команди Трампа. Ти маєш його винагороджувати своїм спілкуванням, він має йти на твої умови. Трамп це проігнорував. Він говорив з Путіним і втретє, і тепер вчетверте, і тепер можна говорити, що контакти між обома президентами мають стабільний характер, який не відноситься до того, що відбувається на російсько-українському фронті і взагалі в російсько-українській війні. Тому я ще раз кажу, якщо перші три розмови могли бути насамперед пов'язані з переговірним процесом між Росією і Україною, то зараз Трамп переконався в безперспективності цих зусиль і використовує контакти з Путіним для того, щоб вирішити інші проблеми, які також не вирішуються. Путіну вдалося його переконати. Це теж абсолютний блеф, що він має такий вплив на Іран, що може допомогти Сполученим Штатам укласти таку домовленість з Іраном, яка влаштує Трампа і Аятолу Хаменеї. Я вас хочу переконати, що у Путіна немає таких важелів впливу. Просто їх не існує у Путіна. Так, е- Іран, звичайно, є важливим партнером Росії, але як Іран залежить від Росії? Іран свою нафту продає Китаю. Він в цьому плані конкурент, а не союзник Росії. Іран прекрасно знає, що Росія в Раді безпеки ООН завжди буде голосувати на його підтримку, просто тому, що вона опонує Сполученим Штатам, Великій Британії і Франції. Іран прекрасно знає, що Росія потребує його зброї. Він російської зброї не потребує. Як Росія може реально в тій ситуації, в якій вона зараз знаходиться, вплинути на позицію Ірану? Ніяк. Як Сполучені Штати можуть вплинути на позицію Ірану? Не сильно. Тому що абсолютно очевидно, що в Ірані вже зрозуміли, що Сполучені Штати зробили висновок з ударів по позиціях єменських хуситів. І побачили, що однією тільки бомбардувальною тактикою питання не вирішити. Американці тут більш, я б сказав, адекватні, ніж росіяни. І тому у Трампа може виникнути питання: ну добре, ми ударимо по Ірану ракетами. Це не означає, що ми знищимо ядерну програму цієї країни, але разом із цим знищимо всі можливості для подальших домовленостей. І тому Сполучені Штати зараз не тільки самі не розглядають можливість удару по Ірану, але, здається, і утримують Ізраїль від такого удару, що дає Ірану додаткові шанси для створення власної ядерної зброї. Скільки Путін не погоджувався із Трампом, що ядерна зброя Ірану не потрібна. І таким чином Путін своїми розмовами з Трампом просто допомагає Аятолі Хаменеї тягнути час, потрібний для реального збагачення Ірану. От і все, що відбувається. Урану. Урану Іраном. От і все, що відбувається. А Трамп, він розуміє, що він
Ну, я, до речі, не погоджуюся з вами, Віталію, що, що ця розмова ніяк не впливає на війну. Я думаю, що насправді ви самі е, знаєте, що впливає, тому що, власне, таке президентство сенсаційних заяв, телефонних розмов і надзвичайної неефективності, воно фактично заохочує до нових актів агресії. І саме тому у свіжій статті про Україну Тімоті Снайдер називає Трампа вівцею у вовчій шкурі і говорить про те, що вовки відчувають вівцю і її слабкість і готові атакувати, говорячи про е, диктатури загалом.